Початку ХХ століття, ну, власне, зрозуміло, що ми будемо говорити про Одесу від початку її заснування. І прекрасно ви вже, мабуть, знаєте, що з початком заснування Одеси не все так однозначно. Точніше, певна ясність є, але ще офіційної думки з цього приводу немає. Так? Але, тим не менш, починається Одеса з згадки в «Чумацька пісня», так? А в Одесі добре жити, мішком хліба не носити, на панщину не ходити, подушного не платити, ні за пулом, ні за ралом, називають мене паном. Подушне – це про що? Так, податок, абсолютно душа, та, на кожну душу податок, абсолютно правильно. І ви бачите, що вже 1806 рік в петербурзькому журналі «Ліцей» було опубліковано перший вірш про наше місто, який так і називається «Одеса». І, власне, Одеса справді дуже літературне місто. Ви знаєте, що Одеса нині має статус міста ЮНЕСКО літератури. Небагато, насправді, міст в світі мають такий почетний статус, а Одеса має. І чого так сталося, ми сьогодні буквально з вами покроково побачимо. А може, ви і так знаєте, чого так сталося, так? А тому що Одеса, крім всього іншого, місто іммігрантів, так, і місто, куди засилали на заслання. Власне, заснування Одеси співпало з ще великим такою подією світовою. Що у Франції відбулося такого великого, що на нас це дуже з вами вплинуло. Власне, ми маємо і Дерібаса, так, і Рішельє. Так, абсолютно правильно. Велика французька революція, та вона струсила насправді всю Європу, і оці хвилі докотили до нас, от, власне, представників еліти, яку і створювала це, яка ця еліта і створювала це місто. Але насправді, і бачите, Котляревський Іван Петрович так само потрапив до нашого міста завдяки великим зрушенням. Тобто це яка війна, бачите, так? Третя російсько-турецька війна, коли було захоплено або відвойовано та приєднано до Російської імперії наш з вами край. І, власне, бачите, що він за цю подію був нагороджений орденом Святої Анни. І, крім всього іншого, от всі ці його перипетії, які фронтові він тут мав, війшли в його знаменитий твір «Енеїда». Дякую діду за Енеїду. Так, і коли у нас сусідній президент каже, що України там хтось там вигадав колись там, то, власне, наявність цього тексту – це такий артефакт підтвердження нашого з вами існування вже, фізичного існування в часі і просторі як нації. І бачите, що і Одеса тут теж мала певне до цього значення і причетність. Ну, звісно, перший прозорий твір про Одесу, зрозуміло, що передбачувано був російською мовою, і, власне, ви бачите, це був Іван Долгорукий і Правда, что в Одессе самой нет еще роскоши столичных городов при всей изящности ее местоположения. Ну, містоположення у нас насправді прекрасне, тому що у нас є одеська така бухта, та, тобто у нас і море, і в той же час море не відкрите, хоч вчора-позавчора <laughs> про це так не скажеш, та? А уявіть собі, якщо б це було відкрите море, то ми б ці вітри б мали постійно би з вами. Отже, Долгоруков і відвідує Одесу, але, звісно, що не він один. Одеса стає своєрідною мекою, такою, куди з усієї Росії і з прикордоння відправляють людей, які не дуже подобаються цариці Катерині, так, і іншим царям російським. Тому що, ну, наприклад, Катерина дуже любила себе позиціонувати як демократична царівна, за межами Росії, звісно. Вона приймала біженців з Франції, але навіщо ці бунтарі в Москві і Санкт-Петербурзі, так, щоб іще накоїли там лиха, куди їх можна прилаштувати, так, щоб вони начебто і були в Російській імперії в межах, а начебто й не дуже заважали. Звісно, це Одеса, так, але нам з вами це було на користь, тому що так багато культури, як з'явилося в Одесі від початку її заснування, офіційного принаймні, не кожному місту так пощастило. І ми зараз побачимо, що в кожній великій, от ви знаєте такий термін, як весна народів, так, який припадає на цей період. І, власне, ця весна народів, майже кожна з націй, слов'янських принаймні, має дотичність до Одеси. Але, отже, так, Морозов Павло Тимофійович, ви бачите багато-багато-багато, тому що Одеса місто цікаве, з Одеси це можна виїхати і одразу потрапити в Туреччину, так, можна виїхати і потрапити в Грецію, і тому ці морські ворота південні Російської імперії давали нам той момент, коли дуже багато подорожувальників крізь через Одесу проходило. Ну і, звісно, бачите, Шишкіна Олімпіада Петрівна, заметки і воспоминання. Тобто в російській літературі і культурі дуже багато згадок про Одесу, на жаль, і зараз, <laughs> так? Ось, але про це ми поговоримо вже значно пізніше. Ну, звісно, Олександр Сергійович Пушкін, знаменитий пам'ятник, про який зараз йдуть баталії, суперечки. Як на мене, цей пам'ятник можна поки що залишити в спокою. Є інший пам'ятник, який знаходиться біля музею Олександру Петровичу Пушкіну. Ну, звісно, що Пушкін в Одесі був. Чого він тут був? Так, його сюди заслав. Ну, бачите, яке приємне заслання на південь, так? Не сказати, щоб дуже був покараний. Ось, власне, тут він себе і прекрасно почував, тому що якщо ви підете гуляти екскурсіями Одеси, вам обов'язково розкажуть, в цьому палаці він мав прекрасну коханку, а в тому ще прекраснішу коханку, <laughs> прекрасно.
Це дух Олександра Сергійовича Пушкіна, мабуть, так. Принаймні, комп'ютер у нас працює.
Зараз.
Так.
Да, він то працює, але зараз я з аварійне світло якось сюди підключу.
Але тільки... Добре. О, прекрасно, ви можете якраз хтось там підсвітити телефонами. А я в темряві буду вищати в цей час. Олександр Петрович Пушкін справді в Одесі був і справді в Одесі привернув до Одеси увагу всього російського бомонду, так? Тому що розповів, як тут прекрасно, які тут красуні дівчата, як тут по-європейському вільно дихається. От, власне, оце вільнодихання, з чим це пов'язано? Ну, звісно, пов'язано з тим, що так, палац з царями, королями далеко, тут можна щось і демократичне говорити, і висловлюватися, можна вести себе більш розкуто і так далі. Зараз, мабуть, перезапуститься. Пам'ятник, який був у вас на екранах, справді збирали одесити на нього. Збирали тому, що на той момент уже був пам'ятник, не пам'ятаю, чи в Москві, чи в Санкт-Петербурзі, дуже хотілося собі. Збирали довго, мерія була проти, і, власне, ви бачите, що Пушкін стоїть спиною до мерії, тому що особливо не долучилося. Але насправді остаточну суму саме мерія одеська, бо одесити так і не нашкрябали насправді на цей пам'ятник грошей. Тому це не зовсім, так би мовити, на чисті гроші одеситів побудований пам'ятник. Все ж таки держава сюди теж долучилася. Що він тут робив? Звісно, він тут писав Євгенія Онегіна, і тому, власне, Одеса війшла в історію російської літератури як таке місце натхнення. І, власне, всі апологети Пушкіна, а їх було багато, пішли шляхом Пушкіна, пішли відвідувати Одесу, набиратися тут натхнення, обов'язково писати про неї і так далі. Зараз проектор перезапустимо і підемо далі. В Одесі нині існує від відділення, так, від літературного музею, окремо музей діючий на Пушкінській, вулиця Пушкінська, і, власне, там є музей, який нині функціонує з наших з вами податків. І з цього приводу у громадян Одеси теж є питання, чи аж прямо потрібно окремо взяти музей для того, щоб славити.